Хаюшки. У нас 1 січня.
А де ви йдете?
Починаємо нові влоги, да?
З якої сторони ми можемо? А ну і ми вас бачимо. Підходьте, ми заберемо.
Мама? Мама дзвони.
Та ми ну, підемо з нею, до родителей занесемо.
Ми йдемо. Ми йдемо.
Мама йде, ми боїмо.
Боже мой, <laughs> я не можу сказати слова, тому що Денис там мене перебиває. Ми йдемо посівати батьків. Вот. А вони тут мої.
Ми йдемо в краш.
А ще дивіться, яке небо гарне.
Ми йдемо в краш.
Да, йдемо.
Зачем?
І отам трошки красиво так.
Красный закат на мороз.
Вау. А?
Красный закат на мороз.
На мороз?
Ну це не красный.
Это розовый закат.
Да. А, тут такое, да.
Сейчас.
Вот.
Оп. У мене лучше фотка. Я сейчас тебе покажу, как надо.
Пошли. Пошли, а то там мама уже звонила 10 раз.
Ой, мы, как всегда, опаздываем.
Ну вот зато я сію, вію, посіваю, счастья и радости бажаю.
<laughs> Денис вчив посівалку. Слава богу, що мені не надо це вчити, да?
А ти тут не смогла.
В смысле не смогла б? Я что?
Тут лентяй.
А?
Лентяй.
Каже, я лентяй. Ради денег я готова на все. Даже выучить віршик. <laughs> Сію, вію, посіваю. Щастя, радості бажаю. Открывайте сундучок і давайте п'ятачок. Я скоротила твою.
Ради денег она на все готова, ну да.
<laughs> Так я скоротила твою посівалку.
Ну, радуйся.
Радуйся.
Понимаешь, была суть не в том, чтобы її скоротить.
А що?
Если б я хотів її скоротить, я б сказав: сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, все.
Так нет, надо ж концовку про п'ятачок.
Ну, сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, давайте деньги. Вот. То если б надо было її сократить, наоборот, суть растянуть.
Що більше денег дав?
Да.
Ми знайшли пшеницю і купили перловку.
Та яка перловка, це та сама почти пшениця.
Там написано перловка. Все, я не буду снимать, потому что Денис стесняется вас. Такой вот вайб. Такая ялиночка. <laughs>
Попосівали.
<laughs> Я хочу ялинку роздивитися. А це, кстати, помниш оці іграшки? Вони десь в этих сюрпризах, оцих в паличках якихось. Чи в поделках.
Це вообще мені на Святого Миколая колись, блін, наверное, ще в младших класах подарили пакунок конфет.
Набор? А, і там треба було вирізати.
І отам оце вирізаєш, приліплюєш ниточку і воно.
А оце теж щось знакоме.
Це я взагалі не пам'ятаю.
Мені через півгодинки виходити на прийом. І знаєте, що я згадала? Що у мене не заповнені оці таблички рухів. 3 тижні я пропустила. Буду зараз видумувати. <laughs> Ой, треба цю заповнити. Коротше, у мене з 14.12 нічого не записано. Сейчас быстренько что-то напишем. Мені це нагадує, як в школі нам до 4 класу казали заповнювати якісь ці штучки, типа на природознавство, заповнювати теж таблички погоди, писати рух вітру, типа в яку сторону він там, напрям, да? Напрям вітру. Потім температуру, градуси, оце щось, коротше, ми таке писали. І я теж це все заповняла быстренько перед уроком. А там треба було заповнювати кожного дня протягом місяця. Вот. І я теж отак перед уроком быстренько, быстренько, типа я це кожного дня делала. Ой, господи, боже мой. Зато на мене сьогодні за це не накричать. Ну, хоча вони не дивляться. Но мало ли, да? От сьогодні именно могли б посмотреть. Если б я це не запомнила, то вони б дивились 100%. Я і так не хочу йти на прийом, тому що в мене кров якась там плоха. І я не хочу вислуховувати. Плюс були новорічні свята. Я набрала очень резко 2 килограмма, <laughs> бо я кушала всякое вкусное. І я тоже за це не хочу нічого знати, нічого слухати не хочу. Короче, поэтому как-то так. От яка Катюшечка молодець. Головне наперед не заповнить. Бо тут є вже за третє, за четверте число, а сьогодні тільки друге.
Опачки. Це я мала типа встати чи що? Будильник. Мені ще зараз треба піти аналізи роздрукувати свої і Дениса. І принести їх на прийом. Так, сьогодні друге. На друге я ще не пишу, бо тільки день начався. Все. Молодець, Катюшечка. Дивіться, яка прикольна машина. <laughs> З носиком і з ушками. Я вже прийшла на територію лікарні. Ой, тут машини эти, блін. Мене так в последние дні все раздражає, це капець просто. Так, що я хотіла сказати? Я хотіла сказати, що я на цій камері удалила відео там, де ми ходили на последнє УЗІ, і мені очень було обидно із-за цього. Ми там ставили ставки з Денисом, який вес у малої буде. Ну, на той момент був. Я казала, що я думаю, що десь 2800. А Денис сказав, що вже 3 кілограми по-любому є. А в итоге нам сказали 2900, і це між нашими предположениями. Ну, то есть я казала 2800, він казав 3, і в итоге 2900. Ні тому, ні тому, короче. Посередке. <laughs> Я просто в шоке. Сейчас 13:15. І я тільки вийшла з жіночої консультації, хоча у мене запис на 11:15. 2 години я просиділа в черзі. Я в шокі просто. Я просто в шокі. Там всі вже злі, всі голодні, всі беременні. Какой-то трэш. Все нормально. Ну як? Контрольний аналіз там треба перездати, але то таке, то база. Я його завжди перездаю, блін. І сказали 15 числа на прийом. Але у мене ПДР 14 стоїть. То я надіюсь, що я до того часу народжу і все. Но вона сказала, що якщо я вдруг прийду, то вона мене покладе в лікарню вже. А якщо я народжу до того терміну, то все буде хорошо. Отак от такі діла. Іду до мами кушать піцу. Хоч щось хороше.
Я тільки йду від мами. Это вообще, тут уже ночь. <laughs> У них так прикольно. Во дворе стоїть ялинка наряжена, і там 31 числа приглашали на 12 дня дітей на свято. Там, типа, ну, програма якась була. Дед Мороз, Снегурочка. Короче, прикольно.
Валерія, перед тим як попрощатись, передбачення для вас на новий 2020.
Році все вийде з першого разу, без другого шансу.
<laughs>
Ну, це гріє моя душу, тому що це прекрасні відчуття.
Так, апогейного.
Да, надо ее вызвать, бо я хочу снять на видео.
Ми побули в цьому стані. Після «Холостяка» пішов зразу зніматися у військовому фільмі, і в мене практично не було вихідних. Ми там раз в 2 тижні ми перетиналися. І якісь крайні зустрічі супроводжувалися тим, що ми просто, знаєш, там могли спілкуватися через іноді там закривалися одне від одного, іноді могли там помовчати трішки.
Пошли кушать. Тук-тук-тук. Кто в пузике живет? Кто в пузе живет? Суши.
Вот там Олеся Денисовна.
Там суши Денисовна.
Смотри.
А что это такое? Кто тут высовывает ножки? Денисовна, показывайте ноги. Нам надо знать, какой у вас размер. Это твои рыбы? Не.
Да.
Да?
Да. Это мої ребра. У мене співпраця з грілками. Ми вийшли поснімати відосики. Поки у нас є сніг, тому що буде потепління, Денис сказав, і снега більше не буде. Ми нічого не зняли, представляєте? Два кадри сделали, пішов дощ, я вон уже мокрая, як курица какая-то. І сейчас йдем, ну, я була в аптеке, а Деня пішов в траш в магазин, я сейчас йду до нього і домой. І все. А, завтра підемо ще раз попробуємо. Но завтра по-любому уже надо, потому что сроки, <laughs> сроки.
Ні, в карманах вона не так гріє. Ну, я собі засунув, вот.
Бачу.
Вона гріє бомбезно.